Щомісяця 100 тисяч українців виїжджають на роботу за кордон. І це тільки офіційні дані. Та чим більше тих, хто шукає заробітку, тим більше й шахраїв, готових нажитися на них. Сьогодні ми розкажемо про небезпечні афери, в які потрапляють українські заробітчани, і дамо поради, як захиститися, працюючи на чужині. А тим часом познайомимось з героями нашої першої історії. Вони звернулися до головної теми по допомогу. І щойно журналісти дізналися, яке лихо сталося з нашими земляками в Польщі, одразу ж виїхали туди. Як ми рятували одесита в польському Холмі. Дивіться.
Аби назбирати доньці на навчання, він по 12 годин працював у Польщі на будівництві.
Есть дочка, надо воспитывать, устраивать жизнь ее.
Та заробити грошей так і не зміг, його вигнали з роботи, не заплативши ні копійки.
Это так попалось первый раз в жизни, я в шоке.
Хто виявився аферистом? Агентство, через яке Олександр знайшов цю роботу, чи працедавець? І як тепер йому, українцеві на чужині, забрати свої так важко зароблені гроші? Наша знімальна група виїхала до Польщі, аби розібратися і допомогти ошуканому одеситові. Що потрібно знати, щоб самим не потрапити в таку халепу? Дивіться. Олександр родом із Одеси, але жодного дня там не працював. Скільки себе пам'ятає, завжди був на заробітках. Якось повернувшись додому після кількох місяців праці на будівництві у Литві, він не застав ані дружини, ані доньки. Телефоном жінка повідомила: тебе постійно немає вдома, я так жити не хочу.
Ну, я всю жизнь проездил. И так по Украине, и за рубежом был везде.
Пара розлучилася, донька Таня залишилася з матір'ю. Та щойно дівчині виповнилося 16, переїхала до тата в Одесу вчитися на візажиста. За рік навчання доньки у коледжі Олександр має платити 20 тисяч гривень. Сума немаленька. Крім цього, чоловік поставив собі за мету – забезпечити Таню власним житлом.
Ну да, хочу в Одессе жилье купить. На Украине долго буду зарабатывать там.
Саме тому торік Олександр вирішив поїхати на заробітки до Польщі. Знайомі порекомендували. Буцімто і платять більше, і робочу візу відкрити простіше, ніж в інших країнах Європи. В інтернеті знайшов вакансію і за тиждень уже працював фасувальником на м'ясопереробному заводі. Але платили мало, тож Олександр знову через інтернет знайшов іншу роботу. Тоді він навіть не підозрював, чим це для нього обернеться. Ми зустрічаємось із Олександром біля цементного заводу в польському містечку Холмі. Ще тиждень тому чоловік працював тут муляром.
В 4 часа утра мы вставали, в 5 выезжали с жилья, 2 часа ехали. На 7 должны были быть на работе. Приезжали в вагончик, Брали каски, инструмент и шли на объект. Начинали строить. Офис будет.
На будівельну фірму до Деміана, так звуть власника, Олександр влаштувався через агентство праці у Варшаві. Телефон знайшов в інтернеті, подзвонив. Відповів молодий чоловічий голос, представився Романом, сказав, що він співвласник агентства. І зараз якраз шукає робітників на будівництво у місті Замості. Обіцяв офіційне працевлаштування, комфортне житло та зарплату від 100 гривень за годину. Але виходити потрібно негайно, тож Олександр із другом одразу виїхав на місце.
Приехали мы с вокзала сразу на стройку. Посмотрели, хорошая работа, все профессионально, краны, форма, каски, все как положено, инструмент, все нам выдали. В отеле все хорошо, чистенько, беленько.
Перший місяць Олександр був у захваті від роботи. Колектив хороший, годують двічі на день. Зарплату за листопад віддали вчасно, кожному по 1000 злотих, а це більше 7 тисяч гривень. До того ж із начальником Даміаном українець потоваришував.
Доверял нам все, дал машину, едьте туда. Первые дни еще приезжал, а потом даже не приезжал, видит, что порядок. Ну, все мы украинцы ему нравились, он прямо нас там хвалил постоянно.
Щоправда, графік роботи у заробітчан був ненормований. То 8 годин на добу працюють, то 12. Та вони не нарікали, навпаки, раділи, що зможуть більше заробити.
Так всегда, если человек приехал заработать, он должен работать.
Та задоволений такою роботою чоловік був недовго. Раптом із зарплатою почалися проблеми. За грудень Даміан мав заплатити Олександрові та іншим українцям по 3600 злотих, це близько 27 тисяч гривень. Наближалися новорічні свята, а працедавець просто уникав розмов про гроші.
Постоянно надоедали ему, спрашивали, деньги нам надо, вот деньги.
Та Даміан лише відмахувався: сьогодні немає, будуть завтра. Але й у наступні дні зарплати також не було. Чоловіки не розуміли, що робити. Та за кілька днів відбулося те, чого ніхто із них не очікував. Наприкінці грудня у гуртожиток увірвалися незнайомі поляки та почали виганяти українських заробітчан просто на вулицю. Олександр одразу зателефонував Даміанові і почуте геть його спантеличило.
Он как раз был где-то в баре и говорил: уезжайте, съезжайте с хостела.
Олександр і його товариші опинилися просто неба в чужій країні. Не розуміли, що робити і куди йти. Знову подзвонили працедавцю і почули: роботи для вас немає, грошей також, повертайтеся додому. Вже після Нового року я з вами зв'яжуся. Українцям довелося збирати речі та вирушати на батьківщину без жодної копійки.
Плохие чувства были. Едешь домой без денег, тебя ждут домой с деньгами. Поехал же на заработки. У каждого свои проблемы, надо деньги.
Коллеге на больницу надо было, мне на учебу дочки.
Але після Нового року працедавець-поляк дійсно зателефонував Олександрові, як і обіцяв, і попросив повернутися на роботу.
Демьян сказал: приезжайте, зарплату поднимаю, зарплату отдам, только приезжайте.
Олександр неабияк зрадів, зібрав речі та виїхав, не підозрюючи, який шок чекає на нього після повернення до Польщі. Що там трапилося і як журналісти головної теми добивалися, щоб українцеві заплатили гроші, які він так тяжко заробляв на чужині. Дивіться далі.
Що вигадують іноземні роботодавці, аби привабити українських заробітчан, розповість мій перший гість Василь Воскобойник. Добрий вечір.
Доброго дня.
Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, стверджує, Україна вже не зможе зупинити відплив наших людей за кордон. І щоб їх захистити на чужині, держава повинна зробити процес міжнародного працевлаштування повністю легальним і контрольованим. Тільки це врятує українців від закордонних роботодавців-аферистів.
Як захистити українських заробітчан від аферистів, запитаємо в нашого другого гостя Дмитра Лінька. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дмитро Лінько, народний депутат України, член Радикальної партії. Переконаний, українців треба повертати додому. Це порівняно з Україною, за кордоном вони отримують вищу зарплату, а порівняно з місцевими – це копійки, та ще й як раби без будь-яких прав.
Безумовно, є українці, які успішно працевлаштовуються за кордоном, але ви бачили, що нашому герою не пощастило. Він робив все легально. Що сьогодні пропонує держава Україна українцям, щоб вони не їздили по світах?
На жаль, доля головного героя, про якого йшла мова в сюжеті, це доля мільйонів українців. Але в чому головна тут, на наш погляд, допомога може бути з нашого боку? Це знайти роботу тут, повернути престиж і нормальну роботу для тих професій, які якраз потребуються в Європі. А це слюсари, це маляри, це зварювальники, ті професії, які, до речі, в Україні вони також потрібні.
А давайте скажімо відверто, українці не бачать майбутнього в Україні. Чому? Та тому що в нас майже в кожного можновладця є нерухомість за кордоном, їхні діти навчаються за кордоном, їздять відпочивати вони за кордон, а українці це все бачать. І вони просто копіюють поведінку людей, які керують нашою державою. І звісно, що вони обирають роботу, життя за кордоном. Один з таких наочних прикладів – це те, що 70% Українці вважають, щоб їхні нащадки навчалися за кордоном, закріплювалися там і не поверталися в Україну.
Нам цікаво, чи багато наших глядачів планують поїхати працювати за кордон та скільки українців уже були на заробітках і знову хочуть їхати. Ми проводимо опитування на нашому сайті. Вся інформація на екрані. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді. І у фіналі програми ми дізнаємось підсумки голосування.